Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні подивимося такий розклад, така, таке питання, які перед вами відкриваються можливості в цьому році. Першу карту, як зазвичай, тут ви можете вибирати, це не політика, це особисто для вас, тобто майже особистий розклад. Перша карта буде ваше життя наразі, якісь особливості. Ви собі вибираєте свою карту і будемо дивитися, що чекає, верніше, які можливості відкриваються в цьому році для вас, особисто для вас. І так, вибирайте свою карту і будемо дивитися. По першій карті ми будемо дивитися, що наразі у вас. І якщо ви там себе побачите, то це ваш варіант. І так, якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу і будемо дивитися. І так, перша карта. Що у нас тут іде? Іде сила. А, дивіться, у вас наразі такий період в житті, що треба всього вибивати, добиватися, а, проштовхувати. Нічого саме не йде у ваші руки. Абсолютно. Але, наскільки я розумію, у вас може бути таке, що з вами поруч є людина, яка підтримає вас, яка, можливо, допоможе вам це проштовхнути, дає вам сили, дає наснагу. А ви, як знаєте, з цією людиною, це може бути і ваш чоловік, ваша дружина, це може бути і ваша подруга, ваш друг, людина, яка коло вас дуже близько, з якою ви ділитесь абсолютно про все. Ну, майже про все, давайте так. У вас, знаєте, німці кажуть так, дві душі якось в одну душу живуть. От, якось так можна навіть сказати. Дуже-дуже гармонія хороша, все прекрасно. Я так відчуваю. Якщо це вам підходить, то це ваше. І тепер будемо дивитися, що відкриває, які перед вами відкриваються можливості цього року. Ну, що це таке? А я це дивитися не буду. А я не буду це дивитися. І так, які можливості відкриваються перед вами у цьому році? Якщо я, я там бачила якісь карти, зараз я тут докладу. Дивіться, значить так, що у вас відкривається? Е, якщо у вас до цих пір дійсно було так, виглядає, що Хм. Тут іде, по-перше, любовна тема йде. Іде любовна тема. Щось ви не бачите. Тут іде, якщо це не ви, то випливає коханка. Зараз я поясню, яка тут жінка. Це, ця карта може говорити і про кохання, про нову любов. Ось, а, тобто, якщо це не ваш чоловік, не ваша дружина, то це вже не коха... то, то вас чекає якесь кохання, якась така, знаєте, відкритість, звільненість чогось. Але це може бути, наприклад, якщо це ваш друг, людина, яка поруч з вами, ваша подруга найкраща, так? То у вас в цьому році, якщо ви приймете якесь рішення, дуже якесь важливе рішення. Зараз я ще подивлюсь, яке рішення. Тут, скоріше за все, або переїзд має бути у вас, або важке рішення, до речі. До речі, важке рішення. У вас може бути ще дитина, наприклад, або народження дитини в цьому році, або, до речі, якщо буде дійсно у когось програється так, що буде народження, то, скоріше за все, це буде нелегкі або роди, або сама вагітність. Це, це так я скажу. Можуть бути проблеми з дітьми. А, якесь рішення або переїхати, або виїхати, або поміняти місце проживання, поміняти роботу. Ось від цього рішення залежить ваше подальше життя. Тобто, якщо це не ваш чоловік, а просто якийсь друг, товариш, як ще можна сказати, людина, з якою ви просто спілкуєтесь, це може бути і ваша мама, або ще хтось. Ось, то вас чекає, в принципі, якась закоханість, якась така, знаєте, емоційне натхнення якесь. Ось. Звичайно, у когось може бути вагітність. Якщо ви цей крок не зробите, от дивіться, ви плануєте кудись переїхати, так? Поміняти роботу, переїхати, навіть якщо ви тільки переїжджаєте з одної квартири в іншу, в тому ж самому районі. Якщо ви це вирішите, то так, я бачу тут кохання, от воно тут є. Якщо ні, то заморозка йде, тобто зупиняється, кохання не буде. Оце, оце ось що у вас може помінятися. Кохання воно може бути, якщо ви оце щось зміните. Сили у вас є, людина коло вас є. Що ще? Це вже на ваш е, розсуд, переїжджати чи не переїжджати. Я буду дуже рада, якщо ви мені дасте свій, як це називається, фідбек, не фідбек, здається, фідбек це англійською, а, відгук напишете. Бо ситуація, до речі, дуже заплутана. Буду дуже вам вдячна. Якось так.
Це у нас перший варіант. Ідемо тепер до другого варіанту. І які перед вами відкриваються можливості у цьому році. І дивимося спочатку, що у вас наразі. У вас наразі велика турбулентність. Або якась ситуація, яка вже була, колись вона, знаєте, це може бути якась карма назад прийшла, колишній підвалив, як то кажуть, так? Хтось повертається у ваше життя, хтось, якась ситуація, яку ви не доробили, не проробили. Це навіть може, знаєте, дублюватися ситуація. Наприклад, ви колись зустрічалися або були одружені з кимось, і це може бути навіть робота, якась була робота у вас. Ну, у кожного буде по-різному. Якась ситуація або людина, і ось ви здублювали це. Не значить обов'язково, що може прийти хтось з колишніх, може прийти інша людина, інша робота. Але е, ситуація, яку ви не проробили, от воно повертається наразі, от якось так. Велика турбулентність наразі у вас. Um, і, можливо, знаєте, що ще? Можливо, у вас якийсь період удачі ніби цього року почався. Щось тут пов'язано ще може бути з зірками. І так, які можливості відкриваються у вас у цьому році? Ну, тут уже якісь мрії, інтернет, боротьба за положення. Хм. Ой, ви знаєте, відверто вам скажу, якісь дуже ці... не дивні, а цікаві карти випали. Дивіться, а, може статися якась внутрішня боротьба, залишитися вільною або вийти заміж. А, залишитись незалежною або стати, як би це сказати, знаєте, що ще може бути? От мені зараз прийшло. Або залишити е, якусь переписку, тому що це теж може бути якась переписка в інтернеті, хтось повертається назад. Закінь, залишити цю переписку або на відстані в інтернеті, так і лишити, або перевести її на, е, в життя. Тобто з інтернету вийти, цю, з цією людиною зустрітися, ось таке може бути. І повірте мені, краще залишайте, якщо дійсно у вас це співпадає, якесь є у вас інтернетне знайомство, там його і лишайте. Повірте мені, будете мати більше а, Більш спокійно буде, будете жити, тому що а, тут дві карти випадають, і ось та карта, яку, яку ви в життя, тобто в реальне життя перенесете це спілкування, воно несе за собою, нічого доброго не несе, наскільки я розумію. Я завжди своїм клієнтам раджу, так, виносити це на поверхню. Тобто не залишайтеся роками, тому що я знаю, є жінки, які роками переписуються з кимось, незрозуміло з ким, ви його ніколи не бачили, навіть не скайпували з ним, так? Ось тут може бути така ситуація, що а, ви таки захочете. Я вам отут не раджу, тому що тут потім не оберешся, його не здихаєшся або її. Бувають і такі аферистки, бувають. Просто щоб ви знали. Тут дуже, дуже щось, якісь, давайте конкретніше, пораду. Давайте я вибираю пораду для вас саме в карт Таро. Щоб уже... Да, він буде. <laughs> От так, як я й казала, це такий, знаєте, зальотний. Краще залишайтеся при своїй думці. Краще залишайтеся на відстані, тому що тут мужчина дійсно, так як я й сказала, от, ну, коли диявол виходить, і тут у вас вибір є. Ви, ви, наприклад, я ще, як я відчуваю, у вас іде боротьба внутрішня, сами, самого з собою. Залишати, не залишати. Вам інтуїція вже підказує. Якщо ви вже довго з, з людиною переписуєтесь, залишайте її там, для душі, якщо вам це нравиться, но не більше. Тому що ця людина от вам і, і є. З якого боку ви не подивитесь на цього мужчину, там, чи ця жінка, це на одну ніч, максимально якась афера, людина, знаєте, яка після себе залишає попіл, спопиляє все. От карта так і каже, краще будьте ось в своєму домі, а, сам собі хазяїн, да, я одна, нічого страшного, зато у мене удача є. От кругом у вас зараз удача є. Удачний період, будемо так казати. Ось такий розклад на другий варіант. Не дуже хороший, перспективи не дуже хороші, але тікайте, краще тікайте. Ви знаєте, а, багато хто каже, ой, якби я знала, туди в дитинстві, туди в юності, та я би десятою дорогою обходила, то ви би туди свого досвіду би не набралися. Але, розумієте ж, ну що скажеш? Можливо, ви й маєте рацію. І так, карта номер три. Що в нас тут іде? Наразі ви або десь за кордоном, або наразі ви подорожуєте, десь в дорозі, можливо, у вас робота така, от ви, як це називається, Постійно в дорозі, це значить або волонтер, або ви працюєте якимось шофером. Ось, ще може бути, що на колесах. Ще такий вираз може бути. А може бути просто ви у відрядженні. Саме на даний момент, а може у вас так рік почався. З, дру... з одного боку. З другого боку, у вас рік міг початися, знаєте так, з перемог. Одразу ви на коні, ви мчитеся, ви знаєте, куди ви мчитеся, ви знаєте, які у вас плани, і у вас повний вперед. Ви не відвлікаєтесь наразі. От, до речі, в мене це більше якось зізвучно йде. Ви наразі ні на які дрібнички не відвлікаєтесь і мчитеся вперед до своєї цілі. Вперед. Що вас чекає? Ну, що це таке? А тут вас чекає. Хоча тут і погана карта на початку. Я її протрактую так, що е, у вас було щось погане з якимось мужчиною. Потім ви, будемо так казати, загоїли своє серце. У вас був отой мужчина, що був ось тут. То саме. Це не значить, що він був обов'язково мав бути вогняного знаку. Ні, просто у вас з ним було щось не дуже приємне, так? Воно у вас закінчилося. Ви, е, я так скажу, е, загоїте свої рани. От ви зараз, наприклад, да, можливо, ви кар'єрний зріст у вас наразі. Ось. Ви відпочили, набралися сил, енергії, е, полікували своє серце розбите від цього мужчини, відійшли від нього. Починаєте нове життя, і у вас іде знайомство. Тобто, перед вами відкривається нова можливість з кимось познайомитися. А тепер зараз давайте подивимося, наскільки це хороше знайомство буде у вас. Давайте тут подивимося. Так, так, зараз будемо дивитися. Ну, це ваш вибір. Ви е, тут самі вибираєте. Але ми все рівно подивимося. Пораду вам. Пораду вам. Без ілюзій. Без ілюзій шукайте свого щастя. Частіше бувайте на людях. Не засиджуйтеся дома. Більше виходьте, і ви знайдете свого імператора. Люди добрі, мені це нравиться. Красота. Красота, до речі, до речі. А, в мене чомусь іде так, от хто додивився до цього краю, е, краю. Якщо ви не дивилися другий варіант, подивіться другий. Там я казала, ваш вибір, якщо ви виберете залишити, то а, Бачите, я вже забула. Було тут інтернетне знайомство чи тут? Ну, неважливо. Тут ніби продовження. Мені щось таке враження, що з другого варіанту, якщо ви правильний вибір зробите, ви не будете спішити з кимось там десь з інтернета вилазити, тому що тут інтернету нема, так? Станьте добре на ноги, ось. І я бачу тут імператора, тут я бачу змінення статуса, тобто ваші пошуки якісь колись ви шукали такого мужчину, от ви його знайдете. Ось, а тут я бачу конкретні любовні відносини. Якщо у вас не любовні відносини, дивіться, тому що е, людей дивиться багато, сотні людей дивляться. Якщо у вас тут іде кар'єра, ви, ви мчите до своєї цілі, чи в дорозі, чи ще щось, тут може бути а, пошук не обов'язково в любовних, так, а пошук партнера. І ви знаходите партнера, з яким ви будуєте бізнес свій. Ось це може бути ще. Людину, яка, ну, давайте скажемо, меценат якийсь, людина, яка вам допоможе пробитися, людина, яка вас підтримає. Якось так, от як по цій першій карті було, так? От яка якась людина у вас може бути. Ну, імператор – це завжди добре. Ось, на мій погляд, чоловік повинен бути статусом енергетично або фізично, фізично сильніший, знати, що він хоче, цілі знати, бути пробивним, тому що жінка все рівно енергетично набагато сильніша. Тому, щоб цей чоловік міг витримати таку жінку, ось, ну, я бачу, що у вас тут дуже добре виходить, теж виходить. От, в принципі, бажаю вам всього найкращого. Гаразд, мої дорогенькі, бо я вже втомилась коли цього розкладу. Спина болить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. Ми, сподіваюся, йдемо до перемоги. Можливо, хтось з вас дивиться вже а, після перемоги, Україна вже вільна. Як я цього бажаю, можливо, хтось дивиться, тому що в мене на каналі багато є а, розкладів. І хочу просто ще застерегти, мене немає у Тіктоці, я нікому нічого не пропоную, ніякі розклади. Все, які контакти в мене є саме у Ютубі, шукайте. В мене є тільки один Instagram і один Facebook. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!